Сьогодні не приймай. Середа, п'ятниця, з десяти до часу.
Да.
Зараз. Доброго дня.
Доброго дня.
Начальник себе?
Ні, нема начальника.
А коли буде?
А він в отпуске.
А хто є?
А хто є?
Ну, зараз виконком, заступник в міській раді. Я є.
Да?
Да. Хотіли дізнатися, вчора приносили приписи якісь на бульвар. Е, лист направлення на перевірку чи є, і звідки персональні дані бралися. Приносили готові приписи з персональними даними, документів ніяких не перевірялось. Тобто, що це таке?
Це хто приходив?
Круглий приходив ще якийсь.
Інспектор наш приходив.
Да, ми хочемо подивитись документи, які на перевірку. Якщо є хтось з юридичного відділу, поспілкуватись хотіли. У нас акція проходить, є відповідне повідомлення. Оце приносили, ніяких не документів, нічого не перевіряли. Тобто, ну, на підставі чого це взагалі виписано.
Ну, припис це просто попередження, так ходять наші інспектора постійно, всім носять.
Ну, я розумію, ходять. Лист направлення на перевірку. Є?
На яку перевірку? У нас це їхня робота, це інспектора.
Ну.
Це їхня робота.
Ні, ну вони тут написали, що це самовільно встановлено торгівельне обладнання.
Да, на підставі.
Да, на підставі чого вони вирішили, що це.
Якась може фіксація, матеріали справи якісь є чи як?
Ну, так вони прийшли, стояло що? Що там стояло? Що там стояло?
А що там стояло?
Що там стояло?
Там агітаційний матеріал лежав громадської організації. Я ж кажу, є увідомлення відповідно, бо це є стаття за перешкоджання діяльності політичної партії громадської організації. Якщо з юридичного відділу хтось є, покличте, будь ласка. Хочемо коментарі побачити.
У нас такого листа не було.
Доброго дня, друзі. Я Денис Ушмаєв. І сьогодні ми нанесли з активістами візит до комунального підприємства інспекції з благоустрою, де сьогодні мав приймати начальник в середу з десяти до часу і в п'ятницю так же само з десяти до часу приймати начальник. Ми сьогодні зайшли в приймальню, час близько одинадцяти годин, начальник поїхав в відпустку. Заступника нема. Приймальні години, відповідальних осіб ніяких нема. Вчора ми цей візит анонсували і дивним чином нікого не можуть знайти, навіть не з юридичного відділу, і відповісти на наші питання, що конкретно сталося, з яких це пір заступник начальника благоустрою ходить сам в перевірки, вручає якісь приписи, не перевіряючи ні дані, нічого, на підставі невідомо чого, конкретно порушуючи законодавство. Зараз ми поїдемо до Житомирської міської ради, Будемо намагатись знайти там заступника начальника благоустрою і отримати коментарі з даної ситуації.
Доброго дня, друзі.
Доброго дня.
Ми сьогодні їздили в благоустрій, хотіли уточнити деяку інформацію з приводу вчорашнього інциденту, того, що нам виписали припис з вимогою убрати торгівельне обладнання. Ось, наголошуємо на тому, що в нас нема ніякого торгівельного обладнання, а є обладнання громадської організації для проведення от акції зустрічі з членами громадської організації, ось, роздачі подарунків. Ось, і дуже хотіли сьогодні уточнити саме по тому припису, задати питання. Приїхали в благоустрій, на місці з'ясували, що начальник благоустрою Юзвінський Юрій Казимирович у відпустці на два тижні. Зам поїхав на куди? На виконком з юристом.
На виконком.
Хоча після цього ми поїхали і в міську раду, і дуже їх ретельно шукали, хотіли знайти, де виконком, відвідали один із виконкомів, на якому їх не було. Ось, повернулися в парк для того, щоб далі продовжувати свою акцію.
В принципі, ви бачите, що ми стоїмо, незважаючи ні на що, наша діяльність продовжується, громадська організація росте. На бульварі формується вже своя профспілка людей, які дійсно відстоюють інтереси громади, і наша діяльність буде продовжуватися.
Дякуємо вам, на все добре.